Привіт, друзі! Не можу не показати, як цвіте яблуня Донешта. Ось цей вже на сьогоднішній день рідкісний давній сорт літнього періоду зрілості, сорт Донешта молдавської селекції радянського періоду. Такі крупнезні квіти. І у нас ці яблуні вже, ну, приблизно десь років до сорока. Вона вже вже в дуплах, ось таких. Але ми гілку одну якось омолодили, і вона продовжує родити. Правда, через рік. Ми вже зробили, нащепили, і у нас є молода яблуня, але цю красуню ми все-таки залишили в нашому саду. У нас місце дозволяє. І вона у нас квітне через рік. Ну, мабуть, із-за того, що вже така вже стара яблуня. Яблука у неї дуже крупні і дуже-дуже соковиті, е, такого кисло-солодкого смаку. І ці яблука крупні і ніби здавлені по центру. Ось коли вона вродить, я обов'язково покажу, які і скільки в неї буде яблук. Ось такі крупнезні. Бджоли просто гудуть. Кожен через рік, правда, не кожен рік, а через рік вона вкрита, всипана просто яблуками. А ось там цвіте черешня кардуна. Ну, в цьому році все цвіте е, наскільки рясно, <laughs> що, що аби врожаї ще були. Або навпаки, що з цими врожаями робити. Ось так, друзі, на замітку.